Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Дякую, що ви мені довіряєте, що я вас, можливо, чимось мотивую. Показую вам, знімаю відео свого прибирання і також під час прибирання хочу з вами трошки поділитися і змотивувати вас на переїзд. Можливо, у когось є скрутні становища, можливо, хтось живе не в достатку, можливо, у когось літають бомби і хтось переживає за своє життя і життя своїх дітей. Я вам раджу не думати ні про що, збирати свої речі, брати якісь свої заощадження і починати обирати країну. Зараз трошки легше, тому що дуже багато українців пороз'їжджалися по різним куточкам світу. Є в Телеграмі дуже велика кількість різних груп, сформованих в залежності від країни. І можна також від чужих людей отримати допомогу, якусь підказку, і хтось зможе таки вас провести як путівник. Тому що на початках, коли ми переїхали в двадцять другому році у Австрію, це склалося все магічним образом, тому що я навіть не знала нічого, ні країн, ні як вони називаються, ні де вони знаходяться, тому що крім, окрім Польщі я ніде не була. І в Польщі я була також три місяці у місті Ставігуді, це маленьке таке містечко в Ольштині. Більше я ніде також в Польщі не була, я навіть не знала, як все це працює. Я просто зібрала дітей, знайшла волонтера, який нам допоміг і оплатив нам автобус, виїзд до кордону, і там були автобуси, які просто нас кудись везли. Нас питали, чи нам підходить Бухарест, чи що. Нас, в общем, везли до Бухаресту, потім там був розподілительний такий пункт. За нас дуже добре дбали, було все і поїсти, і доглянути за собою, все було. Навіть були волонтери, які допомогли нам обрати шлях, куди ми маємо далі, як ми маємо далі їхати, куди їхати, як будувати своє життя. Тож, я вам хочу сказати, що все, що в нас, в мене трапилося в житті, все це було методом прийняття рішень. Я хочу вам сказати, щоб ви не боялися приймати рішення, тому що краще дія, аніж би бездій, бездійство. Тож, якщо у вас скрутне становище, починайте шукати людей, які б вам могли допомогти оселитися, вивчати мову, і все у вас буде добре. Спочатку ми жили на квартирі безкоштовно, я вчила А один, потім я влаштувалася працювати покоївкою у готелі і працювала там два роки. Після того, як я два роки пропрацювала, я зрозуміла, що мені тут скучно трошки, тому що я вже все знаю, але мені дуже подобалося працювати покоївкою, тому що дуже багато людей ти можеш бачити, людей, які мандрують, ти можеш з кимось заспілкуватися, ти можеш дуже чого багато побачити, різні національності. Прибирати теж дуже класно, тому що нічого, в принципі, дуже важкого немає. До всього людина звикає. І я асоціювала прибирання. Це як фітнес. Ти маєш трошки рухатися, пилисосити, мити поли, застіляти, перестіляти постіль, витирати пил. Нічого важкого ніде немає. І мову також не важко вчити. Все, все потребує час. Лише час допомагає, коли ти робиш одне і те ж, бути тобі в цьому професіоналом і відчувати тебе, себе в цьому експертом. Тож, після того, як ми жили на зйомну на квартирі, нам сказали, що наша квартира буде зноситися і нам потрібно шукати якесь житло. А вже ж я мови ніякої не знала толком, то я закінчила А один, а змогла тільки розказати про себе то, що вивчила, звідки приїхала, як мене звати. Тобто я не могла вільно володіти мовою. Я взяла перекладач, написала в перекладачу українською, перевела німецькою, написала на листок від руки і пішла в городський совет, в наш, можна сказати так, сільську раду, яка знаходиться тут в нашому місті, з телефоном. І просто дала цю бумажку, і там все написано, що я така-то з трьома дітьми виїхала з України, жила в такому-то будинку тут у нашому місті. І зараз він підлягає під знос, і нам потрібно житло надати. Вони без питань, це було вирішено дуже швидко, але потрібно було також для того, щоб знімати житло, Нам дали житло від міста, і на нього, а вже ж, полагається допомога. Якщо, наприклад, я один кормілець, або якщо ми вдвох працюємо, то допомога не полагається. Якщо ми малозабезпечені, так, так, тут є допомога і все дуже круто просто. Також платяться гроші на дітей. В общем, нам, е, так як в школі у Андрюші якісь були проблеми, я розмовляла з соцработником, соцпрацівником, і вона мені допомогла знайти спонсора, який нам допоміг оплатити дві тисячі чотириста. Я з них мала віддати частину, але це був спонсор, який перевів на рахунок завдаток оренди. І в нас отак отрималася оця двохкомнатна квартира з великою кухнею. Це рахується трьохкомнатна квартира, тому що кухня велика, кухня-вітальня. Тож все вийшло найчудовішим способом. Наприклад, пилосос і комод в мене зі старої квартири. Тумбочка ось біла, ви можете бачити, яка поряд з кроваттю. Це сусіди е, запропонували мені. Ми купили, наприклад, кожному по кроваті згодом, отакої, як ви бачите, дерев'яної, з матрасом. Е, стулья от ми недавно купили, стол зі старої квартири, е, дзеркало купили. Коли ми приїхали сюди, тут був в квартирі зазвичай в Європі вони здаються геть пусті, лише побілені стіни і все. Іноді буває таке, що квартира, квартира мебльована. В нашому, в нашому случаї була квартира повністю гола, і нам потрібно було замовити кухню. Кухню мені допоміг один чоловік замовити, який допомагав з переїздом з однієї квартири на іншу з меблями. І він допоміг мені знайти на Вільхабені, це як у нас о ел ікс, кухню. Вона коштувала триста євро. Я оплатила, вони привезли і зібрали як змогли. Навіть не всі шухляди мені повішали і, не, і витяжку не повішали, тому що вони не хотіли розбиратися, як на ту стіну можна повішати ті шкафи, тому що стіна, межа з кімнатою, вона гіпсокартонова. Але ж коли приїхав мій чоловік, він знайшов, що там є планка спеціальна, і там раніше висіла кухня, шкафи, і він мені все доробив, повішав і поличку, і, і витяжку. В цій кухні також була посудомийка, але мені зразу сказали, що вона не працює, тож я сказала, що мені не потрібна посудомийка, яка не працює. І ми її лишили в тому отелі, там, де я працювала, там мали е, хаусмастера поремонтувати її, але щось там не вийшло, чи вийшло, і ніхто не захотів мені її привезти з Зальцбургу. Тож я лишилася без посудомийки. І моя мрія тепер купити посудомийку. Ось, також я купила сушилку і пральну машину, все було це нове. Ось стол класний, такий дерев'яний, такий могутній, він ще навіть розкладається, але його і так достатньо. Він від старої квартири, оця тумбочка під телевізор, де ви можете бачити алоє вера, це я також знайшла на о ел ікс і попросила людей, щоб вони навіть мені привезли і занесли до квартири, вони мені допомогли з цим. Оця кровать, яка застелена сірою, сірим покривалом, це Даніла кровать, вона стояла в дитячій кімнаті, але так як Даніл з'їхав, я її поки перенесла сюди. Потім мені, я вирішила, що мені на цій кроваті неудобно спати, і я вирішила притащити з своєї кімнати, там, де я жила з Лерою, ще свою кровать. Але в майбутньому хочу цю кровать знову до Лери віднести. В ту сіру, сірим покривалом кровать хочеться розібрати. Я її лишила, тому що, можливо, приїде чоловік або хтось відпочивати до нас в ближайші дні, можливо, місяці. Я її поки лишила. Потім в майбутньому хочу її розібрати і купити якийсь диванчик розкладний, на якому я можу спати. Хотілося б, щоб там була якась ніжка. В общем, що я вам хочу сказати? Життя, воно просто дає подарунки кожного дня. У кого є скрутне становище, кому дуже важко живеться, не вагайтеся, поки є можливість переїхати до якоїсь країни, де ще приймають біженців, ви можете тут заснувати своє нове, розпочати життя. Є дуже багато доброзичливих людей серед українців, або серед українців, які тут вже давно живуть, бути перекладачами, допомагати з усім, допомагати зареєструватися, допомогти всім, чим необхідно. Тож не вагайтеся, у вас є ще шанс побудувати своє життя, життя своєї мрії. Я вас люблю, обнімаю, дякую, що ви були зі мною на моєму каналі. Я буду намагатися для вас знімати кожен раз нові відео. Якщо вас щось цікавить, якась тема, напишіть мені у коментарях, про що ви хочете слухати наступне моє відео. Дякую вам, бажаю вам приємних різдвяних свят. Люблю, обнімаю. Ваша Аня.
І також мені було б дуже приємно, якщо вам відео сподобалося, поставити пальчик вгору і написати «Круто, підтримую». Дякую вам.